Всіх вітаю! В наш час мобільності все більше людей віддають перевагу ноутбукам, і це зрозуміло, ніяких тобі дротів, величезних системників, для навчання, роботи та бізнесу ноут є просто ідеальним інструментом. Сьогодні на огляді саме про такий ноутбук і почну я з розпаковки. Те, що окрім коробки є транспортоване пакування, це звичайно ж добре. Ноут, як ви бачите, від бренду 2E. Міжнародний бренд багато чого виробляє для повсякденного використання. Тут і ноутбуки, монітори, телевізори, різну кліматичну техніку. Для геймерів навіть ціла серія, ігрові гарнітури, миші, клавіатури, корпуси охолодження і навіть є мікрофони. Багато що виробляє бренд 2E, повертаюся все ж до ноутбуку. У комплекті я знайшов інструкцію з поясненнями, тобто це мануал, гарячі клавіші по використанню, загально кажучи, пояснення, що куди. І саме цей блок живлення багато виробників використовує, він просто надійний і, до речі, він дуже і дуже довгий. Маю на увазі провод. Я навіть не пам'ятаю, у кого ще є такий довгий провод, можна живити, тут не паритися. В комплекті я також знайшов гвинтик під М2 і термопрокладку. У мене серія Complex Pro на 15 дюймів. Класичне виконання, дуже подобається немарке покриття, для повсякденного використання саме те, що треба. Срібне фарбування практичне і воно не просто саме таке, справжнісінький метал, ніякого пластику, те, що саме так мені дуже подобається. Тест на відкриття однією рукою пройдено, і перше, за що плюсик, це якість зборки. Немає ніякого скрипу, хрусту, тим паче люфту, і знаєте, далеко не всі виробники приділяють увагу саме якості збірки і цілісності своєї продукції. Гарантія на обладнання 3 роки, це не рік, як у більшості, друзі, важливо. Для сучасного ноутбуку якісна збірка дуже і дуже важлива. Вага ноутбуку лише 1,74 кг, тобто менше 2 кг, переносити, транспортувати зовсім не важко. Напевно, ви помітили, що при відкритті панелі нижня частина екрану перетворюється на підставку. Відкриваючи ноут, низ спирається у стіл, таким чином панель стає трохи вище, аніж у звичайному стані. У основі гума, аби не дряпалося, подібна забота мені теж до вподоби. Ліворуч два входи Type-C, один з яких з можливістю Thunderbolt, і це ще один плюсик, швидкісний USB, вхід HDMI та живлення теж поруч. USB-C підтримує технологію Power Delivery, ноутбук також можна заряджати завдяки USB-C. З іншого боку, по класиці кардрідер, вхід під навушники, додатковий роз'єм USB, проводне єднання під Ethernet і кнопка вмикання ноутбуку. Також є функція заряду гаджетів навіть під час того, коли ноутбук повністю вимкнено, активувати можна комбінацію клавіш Fin плюс Power. Погодьтесь, трохи незвичайно, якщо порівнювати з іншими. Звичайно ж, тут швидке завантаження, як не як накопичувач M2 на 512, є можливість встановлення двох SSD накопичувачів та об'єднання їх в RAID масив, що дуже зручно. І одразу, друзі, на що звертаю вашу увагу, це клавіші. Звичайно, тут є підсвітка, вона тут регулюється зрозумілою прогою, дещо подібне ви бачили на ноутбуках Dream Machine. І, до речі, 2E збирається також на базі Clevo.
Відомий тайванський виробник, а це про якість. Варіацій підсвітки достатньо, виробник упор перш за все робив на якісну роботу та зручність, аніж купу різноманітних ефектів. І стосовно клавіш, вони мають якісне покриття, щоб часом не терлися, як на бюджетних рішеннях. Матова поверхня на глянець марки, саме так і повинно бути, бо по клавіатурі доведеться багато тапати, теж до заліку. Саме цей сценарій, який ви зараз слухаєте, я набирав на цьому ноутбуці. Не на компі за столом, на дивані, лежачи, насправді це і є перевага. Хід у клавіш, як у звичайної мембранки, як на багатьох сучасних ноутбуках. Уночі сусіди не просинаються від клацання клавіатурою, підсвічуються як наші літери, так і англійською. Добре, що равномірно, а не як у деяких English яскраво, а наші удвічі менше. Також у залік те, що по колу клавіші мають підсвітку, чіткі роз'єднання між клавішами не дозволяють помилятися при набору тексту, той випадок, коли клавіатура під роботу заточена максимально вірно. Мені дуже подобається компактність саме цієї моделі ноутбуку. Під бізнес або навчання саме таким і повинен бути сучасний ноут. Не бандура, яка нікуди не лізе, а саме елегантно і компактно. Стосовно тачпаду. Згоден, більшість з нас використовує звичайну мишу, бо це зручно, але тут тачпад незвичайний. У тачпад монтований сканер відбитку пальця і, погодьтесь, друзі, для безпеки подібне рішення зовсім не буде зайвим. Працює він ідеально, з першого дотику розблоковує доступ до Вінди, налаштовується теж дуже-дуже просто. Завдяки Windows Hello у безпеці Windows додаємо відбиток пальця, все дуже просто, зрозуміло, захищаємо ноутбук від всіх інших. Веб-камера з підтримкою технологій Windows Hello, сканер розпізнання обличчя теж крута фіча. Хто не бажає розблоковувати відбитком пальця, те що треба. Стосовно начинки, тут встановлений процесор від Intel 12-го покоління i5 1240p. Отакий незвичайний процес, сучасний, 12 ядер, 16 потоків. Для роботи більше ніж достатньо, буст з 1,7 до частоти 4,4 ГГц, інтелектуальний буст, аби не перевантажувати систему. Цей i5 має вбудовану графіку від Intel Iris Xe. Так, друзі, тут немає дискретного відео, так як ноут не про ігри, хоча навіть на встройці щось можна ось так розважитись, наприклад, останній Resident по сітці. Як бачите, можна, можна, але це не про комфортний геймплей. На мінімальці, наприклад, той же Wolfenstein вже буде краще, близько 30-40 кадрів. Все ж треба розуміти, ноут не геймерський, для роботи, навчання, під бізнес-ідеї, це про нього. Налаштування обертів охолодження керуємо як нам треба, в залежності від навантаження збільшується і рівень шуму, ну це зрозуміло. Ось так на максимальних обертах і доволі непогано, я чув набагато гучніше. Ну і безшумний, немає нічого механічного в ноуті, тому і тихо. Я маю на увазі, немає приводу, застарілих яких жорстких дисків, все сучасне технологічне. Саме у цій моделі інстальовано 16 ГБ пам'яті DDR4 одноканал, увага, звичайно, при необхідності Можна додати ще одну на 16, і це буде насправді вірним рішенням. Як бачите, друзі, екран тут IPS, чого важко не помітити, здатність екрану Full HD. Тоненькі рамки, охайні, як у топових бізнес-моделей, дуже тоненькі, а особисто якщо порівняти з іншими виробниками. Стосовно якості панелі ви бачите самі. Що тут казати, IPS це IPS. Гарні кути огляду, справжні кольори, такими, які вони і повинні бути. На вашому моніторі здається, що є мерехкотіння панелі, пояснюю, знімаю огляд на LED-лампу при низькому рівні ISO, тому саме так. Коли світло багато, рівень яркості великий, подібного звичайно немає. У використанні все дуже добре, як і повинно бути. Я понижую рівень ISO і яскравість, щоб максимально вам передати саме якість IPS панелі. Іноді буває так, що дивишся огляд, де показують монітори або ноутбуки, і на високому рівні ISO відчувається, що екран не виглядає якісним. Я ж до справи підходжу з позиції якості, тому сприймати треба саме так, як є насправді. Я впевнений, ті, хто багато часу проводить за монітором або ноутбуком, якість панелі для таких користувачів є дуже і дуже важливою. У повсякденні не треба заощаджувати на екрані, бо це з вами наш зір, і я впевнений, ви розумієте, про що я кажу. З якістю екрану у 2E, як бачите, все добре. Про зовнішнє звучання, для кого це важливо, скажу двома словами, дуже непогано. Не шедеврально, але і непогано. Особисто подобається, як лунає розмова. Саме розмова при перегляді фільму доволі пристойна, послухайте самі.
Я сію любов і терпіння у рани твої крізь бинти.
Звучання музики дещо в кашу-малашу, для поцінувачів якості окремі колонки вам у поміч. Дуже зручне і зрозуміле керування у 2E. Я завжди за, коли техніка не перевантажена купою зайвого, а все як треба. Мінімалізм навіть у налаштуванні потужності самої роботи, тихий тут і збалансований, енергозберігаючий та й з упором на швидкість. Все зрозуміло. Що я ще можу, друзі, додати? Гарний ноутбук для роботи, навчання, навіть можна в контру поганяти або щось інше. Головна привабливість саме цієї моделі 2E – це якісний екран. Непогана автономність майже 8 годин, ну і зручна клавіатура. Звичайно, потужний проц до комфорту в роботі, також я додаю сталевий корпус до надійності. І знаєте, я дуже гарно розумію людей, які замість ПК обирають саме ноутбук. Не всі люди грають у ігри і немало людей, тих, хто дійсно працює, навчається, навіть заробляють гроші на ноутбуку. Переваги і недоліки ноутбуків всім зрозумілі. На мене у ідеалі треба мати як стаціонарний ПК, так і ноутбук. Саме так і у мене. Для роботи або навчання ноут, звичайно, буде краще, мобільнішим, ну що тут додати, всі це знають. Перше знайомство з 2E не є комом. І на мене, якщо у бренда підхід саме такий до техніки, то у майбутньому все в них буде дуже добре. Тим, хто шукає ноутбук для навчання, роботи, раджу придивитися до ноутбуків 2E, та й взагалі до техніки цього бренду.
Добре, що на ринку є конкуренція, часи, коли окрім Acer люди нічого не знали, минають, і для нас, звичайних користувачів, це лише на користь. Дякую, друзі, за перегляд. Сьогодні для вас я прагнув зняти по красі та інформативності. Якщо до вподоби, палець угору. Перевір підписку і до зустрічі найближчим часом. З повагою до кожного.